І сьогодні у нас без цензури News. Мені здається, що можна вже цілий серіал знімати про все, що відбувається з Київміськбудом. Корупція – це досить солодке слово. Коли ми бачимо, як обкрадають державу, це називається мародерство. За весь рік найбільша будівельна компанія заробила 120 тисяч доларів, трошки менше. Як вам такі 12 років управління? Ну, хочеться ржать. Вітаю вас, друзі, на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури News. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! І сьогодні перша новина у нас про те, що Кушнір йде з посади голови Київміськбуду. Я не знаю, друзі, мені здається, що потрібно було це зробити вже давно, і ще навіть не читаючи цю новину, мені здається, що можна вже цілий серіал знімати про все, що відбувається з Київміськбудом за останні майже 2 роки. Але давайте перейдемо, що ж було тут, і подивимося на цю новину. Керівник компанії «Київміськбуд» Ігор Кушнір йде з посади голови правління компанії після 12 років роботи. Про це він сам написав у своїй сторінці в Facebook. Цитата. Київська міська рада ухвалила звіт тимчасової контрольної комісії з питань перевірки діяльності Київміськбуду. Вважаю це остаточною крапкою над «і», яка знімає будь-які питання щодо правомірності діяльності менеджменту та ситуації в компанії в цілому. Аби уникнути маніпуляцій та пересудів, мною прийнято рішення піти з посади голови правління президента Київміськбуду, який я присвятив значну частину свого життя. Кушнір. Друзі, що скажете? От напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І як тепер будуть добудовуватися ті будинки, а ви пам'ятаєте, скільки їх, скільки ЖК, скільки будинків будував Київміськбуд або компанії під кришею Київміськбуда, да? Називаємо так. А Кушнір повідомив, що за 12 років під його керівництвом Київміськбуд побудував майже 4 мільйони квадратних метрів нерухомості. На сьогодні будівельний заділ становить 2,2 мільйони квадратних метрів. Компанія виплатила 210 мільйонів гривень дивідендів, безкоштовно передала на баланс міста інженерні мережі на суму майже 600 мільйонів гривень, сплатила місту понад 330 мільйонів гривень податків. Також він стверджує, що вони підтримали інвесторів Укрбуду. Було прийнято близько 800 тисяч квадратних метрів недобудов і на сьогодні вже передано інвесторам майже 400 тисяч квадратних метрів добудованого житла. Ось таку інформацію повідомляє нам Кушнір.
А також він констатував, що з початком повномасштабного вторгнення на ринку нерухомості майже зник попит. Київміськбуд не став винятком, продажів практично не було. Як наслідок, компанія була змушена безрезультатно просити фінансової підтримки в міста, Кабміну, інших установ. Після цього наглядова рада призначила проведення аудиту Київміськбуду. Коли це підприємство брало гроші в інвесторів, і навіть купити квартиру іноді в Київміськбуді в деяких проєктах без хабарю було непросто, да? Якщо ви розумієте, про що я. Тобто попит на квартири був завжди, і він був досить великий. І потім заявити, що потрібно 17 мільярдів гривень, 17, тобто майже півмільярду доларів для того, щоб дофінансувати компанію. Як вам такі 12 років управління?
Слухай, а вдало ти це вигадав. Я навіть спочатку не втямив.
Ладно, поїхали далі. Ще один факт, який стверджує Кушнір. Компанія функціонувала належним чином до появи зовнішніх чинників, які суттєво вплинули не тільки на нас, а й на весь ринок. Основним акціонером ПРАТ ХК «Київміськбуд», згідно з даними НКЦПФР, є Київська міськрада 80%. Розумієте, да, про що це? Київміськбуд у 2022 році отримав 35,8 мільйонів гривень чистого збитку проти 4,3 мільйона чистого прибутку попереднього року, тобто 2021-го. Водночас його виторг зріс на 23% і становив 1,8 мільярда гривень. Тобто, розумієте, за весь 21 рік найбільша будівельна компанія в Україні, найбільша, я прямо на цьому прямо підкреслюю, заробила 4,3 мільйона гривень. Це 120 тисяч доларів, трошки менше по тому курсу. Ну, хочеться ржать. Ну, мені тут нема чого сказати. Тобто за весь рік найбільша будівельна компанія заробила 120 тисяч доларів, трошки менше.
Є. Це перемога.
А я не знаю, мені здається, що прийшов час, коли потрібно не просто відпускати оцих управлінців, скажімо так, а прямо перевіряти все і давати цьому оцінку, і давати цьому оцінку в суді також. Тобто, якщо тут був факт шахрайства або гроші попросту витрачались не по призначенню, тому що 120 тисяч доларів за рік доходу, ну, ви розумієте, що це просто смішно. Це десь Трьохкімнатна квартира навіть в Київміськбуду стоїла дорожче ще до війни, ніж весь прибуток здоровенної корпорації. Якщо ви розділите навіть ці слова, що майже 4 мільйони квадратних метрів нерухомості побудував за 12 років, можете одняти останні два, як ви розумієте, да, і у вас вийде скільки? Майже 400 тисяч квадратних метрів щороку, здавалось. Тому, друзі, дуже багато питань у мене до такого хазяйнування, до такого управління. І якщо так просто можна буде приходити, отак от управляти і потім спокійно уходити, залишаючи компанію з такими боргами і ні за що не відповідати, то ми так далеко не поїдемо, друзі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ми переходимо до наступної новини. Кабмін дозволив призупинити платежі за іпотекою. Кого це стосується? Кабінет міністрів України дозволив позичальникам призупинити платежі за іпотекою. Однак це можливо, якщо майно зруйновано або пошкоджене внаслідок збройної агресії РФ, а також розташовано в зоні активних бойових дій чи тимчасово окупованій території. Про це повідомляє омбудсмен України Дмитро Лубінець. Уряд вніс відповідні зміни до постанови від 19 квітня 2022 року номер 473. Позичальник може призупинити виплату основної суми кредиту, відсотків, комісій та інших платежів за договором про споживчий кредит. Також стало відомо, що Міністерство економіки планує дозволити використовувати ваучер на відновлення як передоплату іпотеки за програмою доступного іпотечного кредитування «ЄОселя». Про це повідомила міністр економіки Юлія Свириденко. Віце-прем'єр уточнила, що це дасть змогу використовувати сертифікат на єВідновлення для передоплати іпотеки за програмою «ЄОселя». Ну, круто, але, ну, в принципі, це логічно. Якщо у вас пошкоджено внаслідок агресії, внаслідок війни пошкоджено ваше житло, і ви не платите за іпотеку, тому що, ну, за що платити, якщо воно зруйноване, ви не можете його використовувати. То, в принципі, для мене це логічно, що я розумію, що навіть це не вирішення всіх проблем. Тобто ті іпотеки, які були взяті до повномасштабного вторгнення, те, що було взято до 23 лютого, я б взагалі переглянув би іпотеку. Тому що дуже повинно бути зрозуміло для всіх, що якщо ти взяв іпотеку, наприклад, на квартиру, і в тебе після початку повномасштабного вторгнення нема грошей її відремонтувати. Наприклад, ти взяв от голі стіни, в тебе нема грошей її зараз Ремонтувати. То там також, я думаю, що потрібно переглядати умови таких іпотек, тому що просто стоїть бетон, і ти замість того, щоб, наприклад, потрошку робити в ньому ремонт, ти повинен сплачувати цю іпотеку. Тому я би зробив трошки по-іншому, я би давав якийсь час, наприклад, там півроку чи рік, замість сплати відсотків, щоб людина могла завершити ремонт і вже використовувати цю квартиру, чи жити, чи здавати, і таким чином платити цю іпотеку. Тому що платити за голі стіни, а багато людей, хто взагалі виїхав з країни, да? І ці квартири стоять, а у позичальника ці гроші зараз ну, просять, щоб він платив, да? М'яко кажучи, так скажемо, просить. Ми знаємо, як це відбувається.
Дай 10 копеек. Дай 10 копеек. Дай 10 копеек, я тебе говорю.
Может быть, тебе дать еще ключ от квартиры, где деньги лежат?
Тому це зроблено, але це дуже логічно, це дуже просто. А дуже багато квартир зараз буде простаювати, тому що у людей люди там і не живуть, і не здають, і вона просто стоїть як голий бетон. Друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості зе Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас. А ми рухаємось далі. І наступна новина. А вона про те, що родина Злочевського купила будівлю Київфудмаркет. А ви любите ходити до Київфудмаркета? Мені подобаються ресторанчики поряд, а не сам Київфудмаркет. Скажіть, як вам? А на початку 23-го року компанія Укімоті придбала нерухомість, де розташовується популярний заклад Київфудмаркет. Як заклад харчування, маркет належить рестораторам Алексу Куперу та Михайлу Бейліну. Але як нерухомість, це вже інший бізнес-ресторан, її лише орендує. Це будівля на 1800 квадратних метрів та дві ділянки загалом на 0,27 га. Земля належить державі, але вона йде в комплекті до нерухомості. Усе це майно записано на ТОВ Укімоті. Компанія названа в честь японської богині їжі. На момент угоди було оформлено на, вочевидь, підставну киянку, яка не має жодного іншого бізнесу. Але вже навесні 23-го року Окімоті офіційно стала власністю Анни і Каріни Злочевських. Сума угоди публічно не оголошувалась, але якщо орієнтуватись передбачувані 2000 доларів за метр квадратний, то весь Київфудмаркет мав обійтись новим власникам у суму від 3,6 мільйона доларів. Це більше, ніж половина сумнозвісного рекордного хабара, який Злочевський хотів заплатити за повернення до спокійного життя в Україні. Нагадаємо, що це був за хабар Злочевського. У червні 2020 року НАБУ та САП зірвали спробу передати керівництву антикорупційних органів рекордну суму 5 мільйонів доларів за закриття справи, пов'язаної з видачею кредитів в Реалбанку олігарха Курченка. А ще 1 мільйон доларів мав піти посереднику, податківцю Ілляшенку. Посередниками у справі також були адвокати Кіча та екс-керівниця одного з департаментів ДФС Мазурова. Передачу коштів організував екс-міністр екології часів Януковича Микола Злочевський. 19 квітня Вищий антикорупційний суд з ініціативи НАБУ та САП дозволив зняти арешт з цих коштів. 5,95 мільйонів доларів, понад 170 мільйонів гривень за курсом НБУ, вже перераховано на потреби обороноздатності держави, що дуже добре. За останні 3 роки було декілька спроб вивести Злочевського з-під удару і залишити його навіть без судимості. Спершу залучали Печерський суд, через який намагалися забрати справу НАБУ. У результаті всі обвинувачені отримали обвинувальні вироки із судимості, але ніхто не сів до в'язниці. Водночас справа принесла близько 1 мільярду гривень на потреби військових. 1 мільярд доларів – це звично круто, але якщо ми бачимо, що тільки майже 6 мільярдів доларів йшло на хабарі, то ви розумієте, яка реальна була вартість питання, яке намагались вирішити. Зазвичай це в 10, 15, 20, 20 разів більше. Тому то, що у нас мільярд гривень на потреби військових, я ж кажу, це дуже добре, але просто вдумайтесь, про які цифри йшла мова. Тому, бачите, гроші у родини Злочевських залишились. Я думаю, що більше 3 мільйонів – це дійсно десь цифра між 3 і 5 мільйонами, за яку була зроблена ця угода, тому що, напевно, Київфудмаркет вже з орендарями, давайте подивимось чесно правді у вічі, тобто це вже готовий бізнес. І я думаю, що 2 тисячі доларів, напевно, це замало. Я думаю, що сума була трошки побільше, за яку був продан. Я думаю, що десь близько 5 мільйонів він коштував. Тому гроші є, як в тій пісні було, да?
Бабки есть, нормально, вроде все.
А потім раз і капець. Тому, друзі, от такі новини у нас на сьогодні. Не знаю, чи радісні вони, чи ні. Не знаю, для чого це все веде нас. Бачимо, що корупція, а я недавно почув такий класний вислів, що корупція – це досить солодке слово, і, напевно, його повинні ми змінити слово корупція, до якого вже навіть звикло наше вухо, на слово мародерство. Під час війни, коли ми бачимо, як обкрадають державу, це називається мародерство. Давайте називати речі своїми іменами. Ну і Держава також не повинна мародерити і давати людям можливість жити, виживати, хоча б сказав так, виживати в державі, тому що якщо і держава буде мародерити, я ще скажу за іпотеки такі захмарні, не буде брати гроші з тих, з кого повинна брати, а буде брати гроші з звичайних людей, звичайних покупців. Я ще закажу за, наприклад, тут Київміськбуд та їх квартири. Київміськбуд повинен був зараз працювати по заказу від держави і будувати житло до військових. От зараз це було б найбільш важливо, щоб військові розуміли, за що вони йдуть і за що вони втрачають своє життя на фронті, щоб хоча б їх родина була забезпечена. І от коли ми бачимо, що просто Кушнір йде з посади, написав, пішов, хто буде займатися цими добудовами? Ви розумієте, яка кількість недобудов у Київміськбуду? Де будуть брати ці гроші, які, якщо їх не вистачає, значить кудись вони ж пішли, ці 17 мільярдів гривень. Це офіційна цифра, яку Кушнір озвучував, що її не вистачає зараз в оборотці компанії. І зараз ці кошти де будуть брати? З бюджету Києва або з бюджету України. Я не знаю, Київ витягне такий бюджет. Я не знаю, там половина цієї суми потрібна, щоб тільки запустити проекти, наприклад. Тому у мене дуже багато питань. Друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Нерухомість при всьому вона продається. Так, вона продається десь в разів 8-7, я ще скажу за Київ, слабше, ніж це було до війни. Але ті компанії, які залишились будувати, вони продають. Подивіться наші випуски «Будують або імітують», подивіться, скільки компаній реально будують. Це маленькі, невеличкі компанії. Тобто Київміськбуд зі своїм брендом продавав би зараз, ну добре, ну з половину від довоєнного, але продавав би, якщо будував би. Друзі, дякую, що дивились. Не дивлячись на це все, ми повинні допомагати нашій армії, повинні допомагати нашим хлопцям на фронті. Тому донатимо ЗСУ, слава ЗСУ, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока.